Привіт, друзі! Напевно, ніщо так не об'єднує людей по всій землі, як страх перед походом до стоматолога. І справді, дуже мало людей можуть сказати «я не боюся лікувати зуби». А коли це стосується дітей, то цифра ще менша. Турботі про зубки дитини потрібно приділяти багато уваги, тому багатьох батьків цікавить питання, як доглядати за зубами, щоб менше ходити до стоматологів, чи варто лікувати молочні зуби і чи можна загартувати зуби, щоб вони менше псувалися. Про це та інше поговоримо сьогодні. Говорити про зуби сьогодні будемо з дитячою стоматологинею Юлією Краснянською, а також мамою Світланою. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Дякуємо за запрошення.
Світ, я знаю, що ти як ніхто знаєш проблема дитячих зубів.
Да.
Розкажи, будь ласка, трохи.
У мене двоє дітей, старшому хлопчику 10 років і дівчинці 5. І ну, хлопчика деякі вже випали молочні, вже постійні виросли. Валічки також випало 2.
Угу.
І до 5 років дітей не було проблем ніяких. Прям біленькі, гарні зуби. Я не знаю, якийсь такий зв'язок цікавий у них. А просто після 5 пломба за пломбою, пломба за пломбою. Тільки от, постійно заглядаю, перевіряю, чи нічого нема чорного.
Почали псуватись. Угу.
І вони тільки так між зубками з'являються чорненькі і прям відколюється кусочок. Ну, дуже швидко, да.
Одразу. Угу.
Така прогресія сильна. Вроді біле-біле було, а потім просто в одному місці, в другому, вже дивлюсь, вже і зверху. В общем, настрій, да.
Це і Вілюші, і Вялічки, так?
Да.
Ага, цікаво.
Ну, в Алічки зараз їй 5,5, і от буквально ще, не знаю, 3 місяці назад я ще заглядала, все було біле. А це вже робили знімок панорамний, бо вже треба лікувати вже в 3 місцях.
Сіка, а в тебе які зуби? В чоловіка? Нормально?
Ну, в мене вже імплант один стоїть, ну, пломб, мабуть, вже за 5.
Угу.
Ну, такі собі, <laughs> такі собі, да.
Тобто теж псуються зуби. А в Діми?
А в Діми, ну, порівняно десь такі самі, як в мене.
Угу.
От в мене перше питання якраз до експерта, чи є схильність генетична до хороших зубів чи до поганих, якось так.
Угу. Так.
Ну, взагалі, здоров'я зубів це багатофункціональний такий підхід має бути. Тут немає якоїсь однієї причини, чому зуби псуються. Ви, напевно, чули, що одна людина чистить зуби, доглядає,
Угу.
Так.
солодкого не їсть, а зуби все одно псуються.
Угу.
І навпаки, ніякого догляду, і зуби не псуються.
Угу.
<laughs> Але тут має значення багато факторів. Як ці солодощі їсти, наприклад? Чи, можливо, це з'їсти після сніданку, там 2 цукерочки, чи цілий день ходити з одним
Угу. Угу.
Угу.
чупа-чупсом. Це велика різниця також може бути. Може бути різниця в мікроелементах. Тобто за зубами потрібно доглядати не тільки зовні, а й зсередини.
Угу.
І взагалі карієс – це інфекційний процес. У карієса є збудник Streptococcus mutans, це основний там він. Він є основним в руйнуванні, каріозному руйнуванні зубів. Якщо говорити про генетику, генетично передається форма зубів, розмір зубів, форма щелепи, розмір щелепи.
Угу.
І, наприклад, от якщо підібрати сюди генетику, форма зубів передається генетично. Тобто може бути згладжений зуб, а може бути дуже багато в ньому всяких заковиристих ямочок, глибокі фісури можуть бути.
Угу.
І це свідчить про те, що ці фісури потрібно дуже гарно і якісно вичищати. Але часто вони не вичищаються. І саме в цих заглибленнях і фісурах ми не вичищаємо, і в тих місцях починається карієс. Також може бути дуже плотно стояти зуби.
Угу.
Між зубами щіточка не вичищає зовсім. Тобто потрібно обов'язково використовувати зубну нитку.
Угу.
І також в кого генетично, ну, умовно генетично, ми скажемо, щільність зубів велика, там більша ймовірність того, що будуть виникати карієси. На такий банальний приклад. Є така річ, як епігенетика. Генетика – це одна наука, а епігенетика – це інша наука. І якщо в нас є ДНК, набір генів, то епігенетику ми можемо описати як ніби в нас є набір фарб, але намалювати ми можемо якусь картину, кожний свою може картину
Угу.
Угу.
намалювати, вибрати кожний свої фарби, по-різному їх змішати. Тобто епігенетика – це те, як ми користуємося своїм здоров'ям, своїм тілом. Це все, що впливає на наш організм. Харчування, фізична активність, тобто все-все, стрес, сонце, також все дуже сильно впливає. Тому як це не генетика, але може бути схильність, яку ми будемо підживлювати, і вона ось так буде проявлятися.
Угу.
Тобто якась частинка все ж таки генетики присутня
Трошки є.
Ну, тобто, але це можна, це не можна назвати генетикою.
в тому.
Тобто, скажімо так, гена поганого зуба не існує.
Угу.
Угу.
Але ми можемо створити всі умови для того, щоб зуб псувався.
Угу.
Ну, а з якого віку от починати потрібно слідкувати за зубами? Тоді щоб з першого зуба.
З першого зуба. Так, звичайно.
Ну, а от до того, як вони вилізли, от в мене зараз доньки, ну, в неї вже, звичайно, є зубчики, а от коли були такі набухші ясна, от я вже починала там їй десь спеціальну таку
Угу.
Угу.
щіточку силіконову купила, іначе її масажувала, але в той самий момент я думала, ну я ж їй можу допомогти там чимось.
Да-да.
Ну, я зайду ще далі. Найперша профілактика карієсу – це проліковані батьки, тому що карієс заразний, і зміна способу життя, тобто, чому цей карієс виник, вияснити, чи, ну, не карієс, чому у батьків могли бути захворювання зубів, пролікувати їх і зробити так, щоб в дитини було менше ризиків заразитися від батьків і був той спосіб життя, щоб зубки потім не хворіли.
Угу.
Ну, карієс передається через слину, я так розумію.
Ну, також так, це поцілунки, чашки, ложки, це також він може
Угу.
Угу.
передаватися.
Оце новина для мене, чесно кажучи, що карієс передається. Зазвичай думаєш, ну, не почистив зуби раз, другий, третій, наївся солодкого, от тобі і карієс. А воно так все закручено.
Навіть не знала, да?
Да.
Ви сказали про те, що от виходить, тоді мамі потрібно в першу чергу добре пролікуватись, тому що вона в прямому контакті з дитиною, десь там ложку облизала, десь там підняла.
Угу.
А ще як раніше було дуже популярно, оце сама там перша пустушку, да, оцю соску облизала і дала дитині, це взагалі небезпечно виходить.
Пустушку <laughs> обсмокталися.
Найперше, що ми робимо, коли дитина народжується, це мама обмінюється з дитиною своєю мікрофлорою. А мікрофлора – це все важливо.
Угу. Так.
Мікрофлора, тобто рот у нас – це перший пункт шлунково-кишкового тракту, а кишечник – це останній пункт шлунково-кишечного.
Угу.
І все супер пов'язано. І від цього також залежить здоров'я наших зубів. Від мікрофлори, від pH слини, від того, як ми вживаємо їжу, тому що рот і слина уже беруть участь у перетравлюванні їжі.
Угу. А pH, ви сказали, pH шлунку, наприклад, кислотність висока чи низька, воно також може руйнувати зуби.
Це також впливає, так. Так, це також впливає.
Угу.
Якщо підвищена кислотність, це також йдуть зміни у слині, і воно також можуть бути такі.
Угу. Навіть чисть не чисть, а воно десь чи десь під'їдає.
Ось відповідь на то, хтось чистить, а воно все одно так відбувається.
Угу.
Ну, до речі, цікаво, тоді, виходить, потрібно лікувати спочатку весь організм.
Так, це велика помилка сприймати зуб як окремий орган. У нас все пов'язано в організмі, і одне залежить від іншого.
Угу.
І якщо весь організм повпливав для того, щоб зуб зіпсувався, то потім зіпсований зуб так само може повпливати на весь інший організм і шкодити іншому здоров'ю загальному.
Ну, якщо ми лікуємо весь організм, як нам правильно тоді профілактувати появу карієсу чи от лікувати, так би мовити, зуби?
Ну, якщо зуби здорові, ну, це добре, значить, ми рухаємося в правильному напрямку. Найперше, що, які рекомендації, це потрібна якісна, хороша гігієна. Батьки мають дочищати зубки за дітками до 10 років, тому що вони, по-перше, ще не здатні цього зробити, вони не розуміють відповідальності цієї.
Угу.
По-друге, в них ще скелет кисті не сформований, вони не можуть цього зробити. Ми можемо говорити про самостійну чистку зубів дитиною, коли дитина може прописом написати своє ім'я, наприклад. Тобто ми можемо говорити про мобільність.
Гарно чи не гарно?
Ну, плавно, плавно.
Так само і чистить зуби, якщо погано написав, то і почистив.
Плавно. Тобто розуміння дитиною, що зуб в нас не плаский, а 3D, що потрібно і тут почистити, і тут, і тут, зі всіх сторін, і плюс використати зубну нитку.
Угу.
Тобто можна чистити 10 хвилин зуби і не почистити, а можна за 2 хвилини якісно добре вичистити зуби. Але після 10 років також не кидати це діло, а дочищати, контролювати цей момент, тому що діти після 10 років також не відрізняються своєю відповідальністю.
Ну, до речі, це цікаво, тому що взагалом батьки ж хочуть, щоб діти були самостійними і вже в 5 років віддають повністю чисть зуби, це твоє завдання.
Да.
Там збоку стоїть, дочищай, ну, самі чистять і дивляться. Ну, буває таке, ну, навіть я тако думаю. Я от ще в 6 років дитині дочищала зуби, зараз я вже не дочищаю. Чисть гарно і все.
Ну, я теж Ілюші вже не дочищаю, ну, мабуть, уже рік, може більше.
Можливо, тому і <laughs> проблеми.
Тому, мабуть, і попсувалися.
А скажіть тоді з приводу от щіток. В тебе які щітки? Прості чи електро?
В Ілюші електро, а в Алічки проста.
Є якась різниця? Тому що кажуть, що електро краще вичищають. Став, пожікав.
<laughs> Найперше, що хочу сказати, можна найдешевшою щіткою гарно, якісно почистити зуби.
Угу.
І найдорожчою, найкрутою погано почистити зуби. Найголовніше – це мануальні навики. Коли щітка в цьому місці конкретному почистила зуб, тоді він став тут чистий. І для молочних зубів ми звертаємо увагу на щітку, щоб вона була з м'якими щетинками.
Угу.
Тобто на ній має бути написано «м'яка». Для постійних зубів це вже має бути щітка середньої жорсткості. Але коли це ми змінити маємо? Приблизно в 6 років. Тому що в 6 років вже прорізуються
На середню жорсткість.
Угу.
постійні шості зуби. А 6 років – це той вік, коли ніби вже доросла дитина, дають їй щітку чисть сам.
Так.
Щітка не змінюється з дитячої на дорослу, також паста має замінитися на дорослу. І шості зуби – це найбільш проблемні зуби у людей, тому що мало хто знає, що в 6 років вже постійні зуби шістки прорізаються.
Да. Угу.
І ось таке комбо з всяких неблагополучних факторів.
І навантаження сильне постійно на шості. Вони прям страждають завжди.
Тому що зуб, коли прорізався, він ще, в нього не зріла емаль. Він 2-3 роки ще живиться кальцієм, зміцнюється і приходить в таку норму, який він має бути у нас.
Угу.
І він сам по собі не зріла емаль, щітку не змінюють, дитині дають щітку чисть сама, вони не чистять, все починається школа, самостійне життя, вкусняшечок багато.
Угу. Угу.
І тому так відбувається, що шістки найперші, які псуються.
І це мова, ну, в нашій сім'ї то взагалі один раз увечері я прошу, заставляю.
До речі,
Це вже не кажучи про 3 рази після кожного разу, як їдять, щоб почистити зуби.
намагаєшся.
Це один раз треба благати, за руки вести, щоб вони почистили. Ну і звідси проблем стільки.
Ну, до речі, це обов'язково чистити 3 рази на день зуби. Тому що ми дорослі, не чистимо ми. То, ми вчимо дітей реально чистити там після кожного прийому їжі, але по факту, ми ж так не робимо. Ми вранці і ввечері почистимо зуби. І то, якщо ми дуже сильно втомилися, а вранці запізнюємося на роботу, то один із цих моментів може бути десь, випадково упущений.
Ну, взагалі, середньостатистична рекомендація чистити двічі на день.
Угу.
Тому що в нас виникає у всіх, виділяється наліт, і він осідає на зубках. По колу у всіх ямочках, тріщинках, між зубками.
Угу.
І процес утворення нальоту приблизно 12 годин. Тобто, і звідси правило чистити зуби двічі на день.
Угу.
Угу.
Ми якісно, хорошо вичищаємо в кожних ямочках, там, де ми не вичищаємо цей наліт, там якраз і виникає карієс. І цей наліт, він взагалі складається, майже весь складається з цих всіх бактерій, які викликають карієс.
Угу.
Це цікаво. Що ви скажете з приводу того, чи потрібно використовувати після чищення оці спеціальні розчини, які потім синім, наче таким світяться там, де бруд ще є?
Чи добре почистили, да?
Це індикатор зубного нальоту називається.
Так. Угу.
Його варто використовувати все-таки перед чисткою зубів, тому що нам же ж потрібно його щистити.
Угу.
І там, де він залишився, він не вичиститься, там він не залишився. І ми будемо бачити, де потрібно дочистити зубки.
Угу. Ну, тобто його потрібно використовувати дітям?
Я би не назвала це обов'язковим атрибутом щоденної гігієни, але, можливо, коли в 10 років ми будемо привчати дитину саму чистити зуби, можна час від часу перевіряти, щоб дивитися, як якісно дитина почистила зубки.
Угу.
Де і собі цікаво перепровірити, як ми хорошо вичищаємо.
Да, дітям цікаво буде.
Як мама собі налила, <laughs> а і ви не дочистили.
І собі теж буде цікаво.
Цікаво, в індикаторів зубного нальоту вони зафарбовують лише наліт. Якщо зуб чистий без нальоту, він не зафарбовується.
Угу.
І там є від світло-рожевого кольору до темно-фіолетового, темно-синього. І світло-рожевий колір – це наліт, якому менше 3 днів. І чим темніший, тим давніший наліт.
Угу. У вас є, Юлія, дітки.
Так.
От ви як стоматолог, ваші діти страждають на захворювання зубів чи ні?
Немає.
О, супер, прекрасно.
<laughs> Немає. Моя менша донька, в нас проблема з чищенням зубів, вона категорично відмовляється, але для мене це не є причиною. <laughs> Кожного вечора ми щось придумуємо, якісь у нас різні ігри, забави. Коли мама не в ресурсі після роботи, це може бути трішки силою, але чистим зуби ми обов'язково на ніч перед сном.
Угу.
А ну якісь лайфхаки розкажіть нам.
Найбільше, що їй зайшло, це коли старша чистить зубки і поряд з нею сидіти також чистити зубки.
Угу.
Ось так. І ще ми давали їй наші щітки, і вона нам чистила зуби. Тобто
Угу.
О, оце цікаво.
ти нам, ми тобі.
От, до речі, це цікаво, да, як варіант.
Цікаво. Угу. Пробувати можна. А ми...
Я не рекомендую чистити зубки під мультики, тому що мультики, дитина, вона вся в мультику, вона поглинається і вона не усвідомлює, що твориться навколо.
Угу.
А все ж таки важливо, щоб вона усвідомлювала, що це важливо, ці процедури, і вони в подальшому закріплювалися у її
Процедура.
Угу.
поведінці і звичках.
А ми говорили за щітки, а мене цікавить пасти.
Угу.
Пасти до 3 років, от, пишуть, що їх можна ковтати, чи це дійсно безпечно для дитини?
Угу.
Раніше були рекомендації діткам до 3 років, які ще не вміють плювати, щоб паста була без фтору, тому що дітки її ковтають.
Угу. Угу.
Сучасні рекомендації вже доведено, що фтор не шкідливий при проковтуванні в маленьких дозах.
Угу.
Але і паста має бути як горошинка, не горошинка, навіть рисинка.
Угу.
І паста до 3 років обов'язково має бути з фтором в розмірі в кількості 500 ppm. З 3 років до 6 років це має бути кількість фтору 1000 ppm фтору має бути. І з 6 років, як тільки прорізались постійні шестірки, вже доросла паста, а в дорослих пастах 1500 ppm фтору.
Угу.
Ну, але ж і ми інколи навіть там буває не повністю вичищаємо і там, ну, відчуваємо, коли трохи проковтуємо. То я думаю, не дуже це прям страшно.
Не критично.
Угу.
Звичайно, є не дуже совісні виробники, де дуже багато парабенів, СЛС, які не мають бути, ще інші консерванти небезпечні. Але це вже потрібно вибирати індивідуально, що кожному підходить, але основне це має бути з фтором вона. Також важливо, щоб в пасті був ксиліт. Ксиліт – це природний сахарозамінник. Оця бактерія Streptococcus mutans, вона коли бачить ксиліт, думає, що це цукор, їсть його і гине від нього.
Угу.
Тобто ксиліт наш друг.
Угу.
Є цукерки на основі ксиліту, різноманітні, догляди за зубами, також можна на них звернути увагу.
Дуже цікаво.
Да.
Ти використовувала колись? Я не використовувала. Тепер мені аж цікаво.
Ні, я чула ксиліт як сахарозамінник просто для їжі, а це дуже цікаво.
А це ксиліт – друг зубів.
<laughs> Клас.
Цукерки можна купити і не переживати, що твоя дитина <laughs> буде їсти солодке. Що ви скажете з приводу того, що деякі діти народжуються і їхні зубчики прорізуються без емалі? Чи нормально це?
<clears throat> Ну, звичайно, це ненормально. Є такі вроджені аномалії зубів, але це вроджені <clears throat> не сформована емаль може бути, не сформований дентин, може бути в комплексі і те, і те не сформоване. Є багато патологій вроджених зубів, але, як правило, вони прорізуються уже такими, і це видно під час того, як вони прорізуються, що вони вже мають такі вади, і потім потрібно з цим вже вирішувати проблему індивідуально з стоматологом, який може це вирішити.
Угу.
Ну, тобто їх покривають якось емаллю чи як?
Зазвичай їх пломбують або покривають коронками.
Угу. Ну, лікувати молочні зуби потрібно.
Звичайно, потрібно. Звичайно.
Тому що дехто говорить, ну навіщо їх лікувати, якщо вони випадуть і потім будуть нормальні.
Угу.
Але я дивилася, що лікування молочних зубів, точніше, не лікування молочних зубів призводить до того, що у дитини неправильний прикус і ще ряд інших ну, проблем.
Перша причина, чому лікувати молочні зуби, тому що в 6 років прорізаються постійні шості зуби.
Угу.
У них не сформована емаль, недоформована, незріла емаль. І якщо в роті наявні карієси з молочними зубами, молочні зуби з карієсом наявні, то молочні зуби будуть заражати постійні зуби.
Угу.
Це найперше. І приблизно з 6 років до 13 у дітей змінний прикус, так званий. Це коли в роті наявні і молочні, і постійні зубки.
Угу.
Угу.
І тобто, якщо молочні з карієсом, вони будуть заражати постійні зубки. Друга причина – це карієс ніколи не стоїть на місці. Він коли виник, спочатку він знаходиться у межах емалі. Потім він рухається до дентину, а далі рухається до пульпи. Це нерв.
Угу.
У молочних зубах також є корені і також є нерви. І коли карієс доходить до нерва, <clears throat> стається пульпіт, запалення нерва. В такому випадку це болі і терміново потрібно лікувати. Іноді так стається, що пульпіт не лікують, нерв там вмирає і починає там гнити. І ці процеси гниття йдуть всередину в кістку. Там набирається гній і, як кажуть, флюс виникає.
Угу.
Ну, це в кращому випадку.
Угу.
Іноді виникає періостит, це запалення кістки, коли гній розливається по кісточці. Це, по-перше, небезпечно, тому що це гній і він в голові. А по-друге, там зачатки постійних зубів, вони вже там є і вони можуть бути уражені цим гноєм.
А не легше видалити цей зуб вже такий заражений?
Ну, якщо вже є така ситуація, то потрібно дивитися, зазвичай так, видалення, але потрібно дивитись індивідуально.
Угу.
Краще пролікувати, краще не лікувати, краще, щоб вони були здорові. Але якщо вже є карієс, то краще його пролікувати, коли він ще маленький, щоб не було таких наслідків.
Угу.
Але якщо раптом така ситуація, то краще його видалити, ніж цей гній. Але тоді існує ризик, що зубки будуть сусідні здвигатись, і постійному зубу не буде куди прорізатись.
Угу. Угу.
Але тут вже вибирається по ситуації ризики і можливі ризики, і потрібно вибрати, який варіант лікування кращий.
А оці всі норми, що в інтернеті, норми, коли мають прорізатися, випасти, потім постійні. На них взагалі можна орієнтуватись?
Ну, вони доволі приблизні. В когось прорізається в 6 місяців перший зубчик, в когось в рік, а в когось в рік і 2. Але приблизні терміни, тобто черговість зубів, вона співпадає все-таки.
Угу.
Угу.
Звичайно, бувають різні варіанти. В когось той перший, в когось той, але це більше виключення, ніж правило. В середньому з 5 до 7 прорізаються постійні шості зуби. Це в середньому.
Угу.
А в когось може трішечки пізніше, в когось трішечки раніше.
Ви сказали, що карієс потрібно лікувати. Яким чином його потрібно лікувати? І чи обов'язково йти до стоматолога одразу?
Звичайно. <laughs> Потрібно, рекомендовано огляд дітей бажано раз на півроку.
Угу.
Це той термін, який дозволить побачити карієс на ранніх термінах. Також буває карієс між зубами. Він доволі прихований і доволі підступний.
Коли він маленький і на ранніх стадіях, ми його не можемо побачити фізично. Ми можемо запідозрити, побачивши тінь. Тобто це стоматолог має побачити цю тінь, тому що зовні зуб може виглядати зовсім абсолютно здоровим. І тоді робимо рентген, і на рентгені прекрасно видно карієс. А якщо цього не помітити, він рухається всередину, повільно собі, розмірено рухається, і потім в один прекрасний момент відпадає кусочок зуба, і ми бачимо, нібито сьогодні відпав зуб, а там вже велика
Угу.
Угу.
така порожнинка.
Це те, що я казала, точно, слово в слово просто.
Так, як у вас.
Да.
Тому просто краще, звичайно, користуватися зубною ниточкою, щоб такого не виникало, але якщо раптом таке може бути, то краще рання діагностика і профогляди у стоматолога.
Угу.
Ну, це чистка, от ви карієс лікуєте саме чисткою?
Так, лікування карієсу на сьогоднішній день єдине – це чистити бормашинкою і ставити пломбу.
А от герметизація зубів. Нам пропонували сину загерметизувати зуби, хоча вони були повністю здорові.
Угу.
Потрібно це робити?
Герметизація – це такий вид профілактики, який в основному рекомендують на постійні шості зуби, так як емаль у них не зріла і можуть бути глибокі фісури, і там вони можуть бути настільки глибокими, що щетинка зубної щітки не може потрапити фізично у ту фісуру.
Угу.
І це робиться для полегшення чистки зубів. А якщо зробити герметизацію і зуби не чистити, то в неї немає сенсу.
Угу.
Чи безпечно виривати молочні зуби вдома? От як колись нам в дитинстві за ниточку до дверей потягнули, вирвали.
Ну, а ви виривали вдома?
Чесно, виривали вже і Алі два, і Ілюші виривали. І прям чоловік бере так за салфеточку, чик, і вириває.
Я тепер скажу, чому ми вириваємо вдома, а ви зараз нам розкажете, чи це безпечно.
Ну, страшно трошки.
Пішли ми, це Марка був перший зуб, який шатався, молочний. Ми пішли до стоматолога, тому що я переживала, як його вирвати правильно.
Угу.
Я так хвилювалася, і Марк не давав, щоб йому торкалися до рота. Я пішла в приватну клініку до стоматолога, спеціально до дитячого стоматолога, просила, думаю, ну, людина покаже, і заодно познайомлю його з стоматологом, все буде класно. Ми прийшли, цей чоловік підійшов і каже: сідай, все нормально, відкривай ротик. Марк відкрив рота, він так взяв пальцем тільки раз йому цей зуб і виламав. У мене більше дитина з тих пір, вона взагалі до кабінету стоматолога не зайде. Це такі крики, це такі визги. Всі інші зуби він собі виривав сам.
Угу.
Я навіть не торкалась туди. Всі інші зуби він вириває сам. Ну, от в нас така неприємна була ситуація, от, саме з вириванням не вдома, тому ми вириваємо вдома.
Це да.
Що ви скажете, Юлія?
Ну, загалом потрібно дивитися по ситуації. Якщо він там вже от-от і з їжею, дуже часто дітки взагалі під час їжі його ковтають, він відламується, ковтають, і на цьому <laughs> видалення зуба в домашніх умовах закінчено.
Угу.
Якщо він там легенько, до нього лише торкнутися і видалити, чому би ні? А бувають просто випадки, коли він ще корінь недостатньо розсмоктався, але в такому випадку він і не буде сильно хитатися.
Угу.
Тому...
Ну, але ж буває таке, що вже в нашому випадку там вже був постійний зуб, він вже пролазив,
Угу.
Угу.
а цей ще сидів.
Ну, це прямі покази до видалення у кабінеті стоматолога, коли молочний зуб ще стоїть, а постійний уже прорізався, Це прямі покази піти. І якщо він ще міцно стоїть, не хитається, потрібно звернутися до хірурга-стоматолога для видалення.
Угу. І Ілюші видаляли, тому що він стояв, ще прям взагалі не хитався.
Ну, мій. Да.
І вже на знімку було видно, що цей вже піджимає постійно, і сказали видалити.
Угу. Ну, в мене Марк тепер постійно, він, мені здається, сам розшатує їх, навіть коли вони не шатаються, тому що дитина боїться походу до стоматолога.
Угу. Ну, такий процес неприємний, цей щелчок. І... Да.
А що ви скажете з приводу того, от коли дитина, наприклад, падає і от пошкоджує собі там чи молочний зуб?
Угу.
Молочний чи постійний?
Ну, от в нас була ситуація з молочним. В нього вилізло два зуба, і він об сходинку впав, прям він з чашкою йшов, малий, об сходинку впав, і по сходах він вдарився зубами, і ще й потім ця чашка, я не знаю, ну це було дуже, <laughs> дуже страшно.
Угу.
Я після того думала, що на цьому наші зуби і закінчилися.
Ну, існує різні види травм, і все потребує огляду. Можна зробити просто забій, і це одна історія, а можна зламати шматочок,
Угу.
Угу.
сколоти, можна переламати коронку, відламати, можна корінь зламати, можна взагалі вибити зуб. Це все різні ситуації, і вони потребують різних дій також у кабінеті стоматолога. Також рентген-діагностика проведена пальпація на рухливість зубів, і по-різному це все можна вирішити.
Я так розумію, молочний зуб не потрібно переживати, якщо там з ним сталася біда, <laughs> тому що там буде постійний. Чи все ж таки потрібно, і туди потрібно ставити якусь там коронку для того, щоб зуби потім не сходились?
Угу.
Ну, також дивитися по ситуації. Якщо, наприклад, це зламалося півкоронки, то його можна відновити і все буде добре. Якщо це відламалось на рівні кореня, то також дивитись по ситуації, де який рівень. А якщо глибше, то тільки видалення і...
Угу. І, мабуть, останнє питання. От виросли вже всі зуби, але виросли криві.
Угу.
З якого віку вирівнювати пластинки, брекети, що дітям краще підходить?
Для початку потрібно звернутися до ортодонта на консультацію.
Угу.
Найперша консультація може бути в 5-6 років.
Угу.
Тому що існують різні патології зубів. Це не тільки криві зуби, це може бути неправильне положення щелепи, неправильне між собою співвідношення. Можуть бути з дитинства різні шкідливі звички. Це смоктання пальця, це довготривала пустишка неортопедична, це смоктання язика, щік, багато різних інших предметів.
Угу.
Це також може впливати на наш прикус. І тому варто звернутися чим раніше, в 5-6 років, для того, щоб спрогнозувати з ортодонтом, які можливі далі, як далі буде розвиватися щелепа і які, можливо, далі дії можна зробити для того, щоб чим раніше вирішити це питання. Тому що чим раніше почати це вирішувати, тим воно легше буде.
Ну, до речі, дехто говорить, нам, наприклад, ми ходили, то нам сказали звернутися до ортодонта аж в 10 вже років, тому що тоді можна поставити пластину, здається, для вирівнювання зубів.
Угу.
Ну, значить, в вашому випадку так
Угу.
Ну, тобто, так.
підходить, так.
Але в будь-якому випадку, я розумію, потрібно дуже гарно доглядати за дитячими зубами і за своїми, тому що Багато, <laughs> багато потрібно докладати зусиль, аби зуби були здорові.
Да.
Ну, в принципі, як і з фізичним здоров'ям.
Так, з будь-чим.
Тож дякую вам за розмову, за цінні поради, за те, що розкрили нам цю тему. Свят, дякую тобі за твою історію і нехай ваші зуби будуть здорові.
Дякую.
На здоров'я. Я вам дякую.
Для того, щоб наші зуби були здоровими, за ними потрібен догляд. Для того, щоб бути здоровим фізично, потрібно дотримуватись певних правил, мити руки, збалансовано харчуватися, гуляти і тому подібні речі. Звичайно, для підтримки духовного здоров'я теж є профілактика. І це Слово Боже. Досліджуйте його, моліться і будьте здорові. Миру нам і до зустрічі!